Товари, яких немає, продають через інтернет або представляються працівниками банку. Це найрозповсюдженіші схеми шахрайства на Кіровоградщині, каже керівник відділу протидії кіберзлочинам Дмитро Калашников.
Після повномасштабного вторгнення шахраї використовують легенди, які найбільш викликають довіру та співчуття. Це тема волонтерської допомоги, це збір військовослужбовцям, це допомога людям, які опинилися в скрутних ситуаціях.
З початку року зареєстрували 872 випадки шахрайства, 333 з них – продаж неіснуючих товарів через інтернет. Сайти, месенджери, додатки та соціальні мережі використовують шахраї, щоб вкрасти гроші та отримати персональні дані людини, розповідає доцентка кафедри інформаційної безпеки Донецького університету внутрішніх справ Ольга Габорець.
Навіть електронна пошта, на яку ми отримуємо листи, такого типу, що, наприклад, ось є ваш далекий родич, він хоче вам ось залишити на спадок гроші. Будь ласка, ось тільки у вас там є в терміни безпосередньо там декілька днів, ви маєте там перейти за цим посиланням, щоб авторизуватися, там ввести свої короткі дані.
Каже, шахраї роблять так, щоб людина не встигала подумати, як діяти.
Ось на прикладі ось такого повідомлення можна вже відразу, наприклад, насторожити. Не бажано переходити за такими посиланнями. Такі повідомлення дуже часто зустрічаються в наших телеграм-каналах, вони різнопланові. Типаж цих повідомлень дуже схожий. Ось щось цікаве, певний, чи це буде там розіграш, чи певна актуальна інформація. Переходьте за цим посиланням.
Розповідає, якщо питають телефоном пароль чи трьохзначний код на банківській карті, його називати не можна. Працівники банку такою інформацією не цікавляться. Радить мати окрему картку для покупок через інтернет.
Ставити абсолютно такі паролі, які будуть і з літерами, і з символікою, і, звичайно, не ставити паролі, відповідно, один пароль на всі мережі. Загалом не переходити на сумнівні гіперпосилання. Також, звичайно, рекомендується ставити двофакторну аутентифікацію, відповідно, на свій телефон. Двофакторна аутентифікація – це певний такий двоетапний захист, за рахунок чого ви зможете, наприклад, коли входите в різні програми чи додатки, зможете двоетапно підтвердити, що це саме ви.
Радить встановити ліцензійну антивірусну програму. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.